Привіт, друзі! Hyundai Sonata з Америки. Помилка по активному круїзу, по дестроніку. Був він на офіціалі, не змогли допомогти людині. Приговорили під заміну датчик дистанції. Десь він тут в салоні лежить. Мобісовський тут стоїть. Я такої конструкції датчик перший раз бачу. Bosch, Continental в основному я бачу. От для Hyundai робить, здається, що Mobis, Made in Korea, от Mobis. Тому зараз будемо пробувати налаштувати. Помилка та, що не налаштований цей датчик, незакінчене вирівнювання пише. Це 16 162 007, здається. Ну, потім точніше напишу, чи точніше скажу. Не знаю ще, чи вийде в нас адаптувати, тому що з хундаями я справу це другий раз в житті маю з хундаями. Перший раз була проблема з датчиками, які під бампером стоять сліпих зон. Там ми людині допомогли. Тут не знаю, чи вийде в нас. Поміряли рівнем, кронштейн стоїть криво. Зараз підрівняємо. Потім будемо пробувати в русі адаптувати. Значить, помилка C162007. Лаунч мені не пропонував ніяких спеціальних функцій по настройці радара. А от мій аутельчик пропонує виставити мішень Kia і нажати кнопочку ОК. Тому мішені Kia в мене немає. Буду пробувати зараз з нісановською мішенню. Зміниться щось чи ні. Здається мені, що у офіціалів недаремно не вийшло, тому що на одному датчику машина не бачить цілі, а на іншому датчику пише, що не виконані умови там якісь. Тому якісь вони обидва ці датчика з дефектом. Ну, або ми щось робимо не так, але так, щоб і офіціали не так, і ми не так. Ось от, ціль не найдена. Ось так виглядає датчик дистанції. Може, хто знає якийсь секрет з цим датчиком, то поділіться інформацією, своїми роздумами. Ось такий, це його рідний був.
Пише, що не виконані якісь умови. Ну як рідний? Можливо, і він не рідний, можливо, і це вже. Просто це датчик номер 1, а то датчик номер 2. На обох офіціали не змогли нічого зробити з цією машиною, і ми не можемо. Тому можливо, що обидва цих датчика не робочі. Ось так гуде гадьониш. І пише, що ціль не знайдена. Ціль я вам не покажу. Секрет фірми. Ну, хто приїде, то побачить, що стенд правильний для Нісана. А на іншому пише, що тестування не пройдене. Невідома помилка. Тобто цей, напевно, датчик краще, тому що шукає ціль, але не знаходить, а той навіть цілі не шукає. Почитав я трохи вчора інтернет, подивився мануали, подивився людей, як це роблять. В общем, лазер в мене б'є через центр машини, через плавник, попід машиною. От стенд такий дерев'яний, щоб не було наводки якоїсь. Так, тут ось луч проходить рівно по буру. Датчик через центр датчика і попадає на стенд в тому місці, де центр стенда. Тепер будемо по висоті їх датчик і мішень состиковувати. Тепер по висоті. Ось в центр радара приходить лазер. І зараз потрібно, щоб він приходив по центру нашої мішені. Так, мішень потрібно трішки опустити. Зараз лазер проходить через центр мішені і через центр радара. Кермо вирівняли. У нас Канада. 100 дюймів до мішені. Пробуємо.
Так, гудить наш датчик. Цель не найдена. Зробив я десь уже з десяток спроб. Різна відстань. І нічого не виходить. Можливо, зараз ще підставлю інший датчик, той, який був. Ще один запасний. Може, з ним щось вийде. А потім ще попробую навпаки дуже маленьку відстань. Можливо, так щось спрацює. Що я хочу сказати? Спроб було безліч. Думаю, що 30, а можливо й 40. Я і пірамідку ставив вершиною вверх, вершиною вниз. І відстань змінював. І роблю все по лазеру. Тобто ось лазер відбиває центр пірамідки. І туди він приходить в центр датчика дистанції. Ось. Ну, там похибка, можливо, є не більше 5 мм. Я думаю, але це одна із спроб, а їх було десятки, тому було там і 5 мм сюди, і 5 мм туди. І ні разу датчик цей не побачив мішень. Я так думаю, що в цього датчика дефект в тій частині, яка проміні відсилає в пірамідку. А в того датчика той пише, що помилка перевірки стану датчика. Ну, помилка перевірки невідома. Тому я думаю, в того датчика та частина, яка відповідає за рухому частину, яка звуки видає, тобто сервопривод, десь щось з ним не так. Під час роботи сервоприводу виникає помилка і далі не йде програмка. А тут сервопривод відпрацьовує, але промінь міліметровий не посилається. Тому можливо, що з двох цих датчиків і можливо один справний зробити. От, я думаю, що тут щось не те з датчиками, тому що і я не зміг, і офіціали не змогли. Хоч щось би помінялося, хоч би попросило воно там передвинуть, покрутити щось, а то просто не найдена ціль і все. Ну або ціль в мене неправильна, хоча зроблена вона Максимально точно, з максимально хороших матеріалів. Думаю, що з ціллю все добре. Щось не те з самим радарним датчиком. Тому в кого буде така проблема і захоче перевірити, віддіагностувати, настроїти датчик дистанції на Hyundai, Kia або Honda, звертайтеся, маю, ну це я зроблю краще, поки що так, це на скору руку сьогодні за день зробив оцю конструкцію. Лазер знайшов, тому що десь він в мене далеко валявся. В общем, буду радий допомогти і заодно свої навички потреную. Всім дякую, хто дивився. До зустрічі. Я не заспокоївся, роблю ще одну спробу. Поправив трішки радар вліво-вправо, там 1 міліметр була неточність. Виставив все по мануалу, зробив 11 мм в сторону вліво. Так як написано в мануалі, ну якщо так сидіть, то справа, якщо з того боку, то вліво. Ціль здвинув. В общем, буду зараз ще робити одну спробу, якщо цього разу не вийде, то я тоді точно здаюся. Все чітко по мануалу, а радар не налаштовується. Воно хрестик в центрі радара. Дивимося на трикутник. Трикутник теж у нас по центру. І так, і так, лазер і вздовж, і впоперек, якщо ставити, все сцентровано і зроблена корекція 11 мм, і все одно не виходить у нас. Все, любі друзі, здаюся. Зроблено безліч спроб. Я по пів сантиметра вліво, вправо, вверх, вниз рухав цю мішень. Тобто, по-любому воно повинно було зачепити промінь. І нічого. Спроб вчора 20 або 40, сьогодні 20 або 40. Та сьогодні більше, ніж 20, це точно. І вчора більше, ніж 20. В общем, здаюсь. В кого є якісь підсказки або хоче під'їхати, спробувати на своїй машині, під'їжджайте, будемо пробувати. Я думаю, що ми переможемо. А тут якась, напевно, поломка з самим датчиком. Або датчик не під цю модель розрахований, щось там не то. Тому звертайтесь, будемо разом спробувати цей дестронік бороти.